Доброго ранку, діти! Запрошую вас на заняття. Хто ця дівчина білява? Запитаю я всіх вас. Про її велику славу чули, певно, ви не раз. Звалась Леся Українка. Добре це запам'ятай, що палкі вірші писали, що любила рідний край. У що вдягнена дівчинка? А що на голові у Лесі? Віночок. Хоч серце облягали думки важкі, сумні, з надією співала вона свої пісні, бо вірила, що прийде святої волі день і встане Україна у гомоні пісень. Сьогодні ми познайомимося з українською поетесою Лесею Українкою. Прочитаємо її вірші. Багата наша земля Україна на талановитих людей. Чудові вірші писала Леся Українка. Чи ви знаєте, яке справжнє ім'я Лесі Українки? Її звали Лариса Косач Квітка, а Леся Українка – це її псевдонім. Леся вже змалку виявляла свій талант. Коли мала, дев'ять років їй було, написала вона свій перший віршик. Мати Лесі Олена Пчілка, це теж її псевдонім, теж була українською письменницею. Коли вона побачила, що Леся має поетичний хист, почала їй допомагати розвивати свій талант. І завдяки саме матері з Лесі виросла справжня письменниця. Коли поетеса мала тринадцять років, вона написала вірш «Конвалія». Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким. Та недовго навтішалась конвалія біла, і їй рука чоловіча віку скоротила. Ой понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою панночка до балу. Багато віршів і казок написала Леся для дітей. Леся Українка була відданою донькою свого народу, прославляла нашу рідну Україну. У творах для дітей поетеса змальовує красу рідної природи. Кожне її слово бадьоре і життєрадісне, пробуджує думку, закликає долати труднощі.
На зеленому горбочку у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька я дитинка стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати, і до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. У цьому вірші на зеленому горбочку відчувається відгомін народних забавлянок, потішок. Їх так полюбляють маленькі діти. Хатинка і сонце – це порівнює авторка з дитинкою і матір'ю. В основі сюжету мотив чекання дитинки-хатинки на матір сонце. А тепер пропоную послухати вірш «Вишеньки».
Поблискують черешеньки в листі зелененькім, черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Дівчаточко й хлоп'яточко під деревцем скачуть, простягають рученята та мало не плачуть. Раді б вишню з'їсти та високо лізти, ой, раді б зірвати та годі дістати. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні й спілі, чого ж бо ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ми так високо виросли на гіллі, якби зросли низесенько, чи то ж би доспіли?
Доля ще в дитинстві навчила Лесю Українку мужності. Вона змушена була боротися з важкою хворобою, що вразила її в ранньому віці і зробила недосяжною її блискучу музичну кар'єру і мучила поетесу всі подальші роки. Важка недуга змусила її лікуватися поза межами України. Незважаючи на хворобу, що мучила Лесю змалку, вона пильно вчилася і писала. У віршах вона закликає земляків боротися за ліпшу долю, палко любити свій народ і батьківщину. Вона вчить нас, що треба бути відважними, сміливими й завзятими. Сором хилитися, долі коритися. На цьому наше заняття закінчилося. Скажіть, діти, з творчістю якої поетеси ми сьогодні ознайомилися?
А який вірш Лесі Українки вам сподобався найбільше?